Як було і зараз є, і до чого все веде, знаєш, брате, обравши певний шлях, з чистим полум'ям в руках, вдвох рушати. Наша впевненість в собі розквітає між людьми, ллє надію. Ми досягнемо з тобою, принесемо у цей світ світлу мрію. Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця, ми несемо віри праведну, міру не зведе лукавий наші кроки праві, піднесемо славу України мами.
Цей чудовий гурт давно вже знаний, широко відомий, популярний і улюблений не лише в Одесі й в Україні. «Друже Музико». «Друже Музико» є представником авторського стилю етнодрайв, стилю, в основі якого лежить українська мелодія і драйвовість року водночас. Лідер гурту, організатор і натхненник, соліст, гітарист, кобзар Максим Трубніков, а склад гурту змінюється, як то звичайно буває, але про це далі. А зараз вашій увазі пісня від гурту «Друже Музико».
Я воїн, я захист і зброя. Щодня марширую шляхами героїв. Я воїн, я стрижень держави, каркас миролюбства на плечах тримаю. Народжений в полум'ї, в бою названий. Я воїн, я Богом призваний.
На пустій дорозі згарища руїни, а у полі жито кров'ю все полито. Проросте стій крові та могутня сила, що ворожий наступ тримати зуміє. У житті звичайнім маєш ти родину, у душі натхнення любу Україну. Тож полишиш плуга і зробиш те, що знаєш, що у серці носиш і від предків маєш. Воїн, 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 воїн. Воїн, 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 воїн. Боронити землю прадідів онуків, то священа справа, миру запорука. Розроситься в гаю дзвінкий шум набату, зрозуміють люди, що вже слід вставати. І Мамай заграє на своїй бандурі пісню старовину про часи минулі. Тож згадаєш велич, розгорнеш нотатник, рушиш на війноньку, зброя, твій порадник. Воїн, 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 воїн. Воїн, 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 воїн. Слава всім, хто в полі у своїй країні підставляє руки ненці Україні, боронить кордони, не жаліє тіла, а душа святає, як і праве діло. Заживемо в мирі, в злагоді народу, і не буде кривди з заходу до сходу. Ворога звоюєш, та й вертайся, брате, будемо разом і пісню цю співати. Воїн, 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 воїн. Воїн, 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 воїн. Воїн, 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 воїн.
Воїн, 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 воїн.
Отже, Максиме, я передаю тобі слово. Представ, будь ласка, свій гурт.
Дякую. Дякую, пане Богдане. Сьогодні ми майже повним складом вашої студії. Ярослав, який у нас грає на ударній установці, Тетяна, так, басістка, Андрій, з яким ми дуже часто з'являємося у вас, баяніст, Мирослава, наш піар-менеджер, яка, в принципі, і сьогодні в передачі так само ви побачите і фотографії, світлини, яка вона робить, відео тощо.
Другий раз.
Ну і я, лідер гурту Максим. Разом ми є формацією патріотичного позитиву гуртом «Друже Музико».
Це при організації це був і мета була створення колективу, так?
Мета була поставлена так, поставлена ще в 2009 році, і, скажімо, не можна говорити, що ми вже дійшли до якоїсь там остаточної крапки цієї мети.
Патріотична українська пісня.
Ні, ми йдемо до неї постійно і постійно підвищуємо планку концертами, фестивалями, виступами, новими піснями, зустрічами з цікавими людьми, зустрічами з тими людьми, які потребують безпосередньо нашої музики, так як зараз, наприклад, наші українські воїни на Сході, так як поранені в шпиталях, так як ті люди, які, ну, скажімо так, живуть на тих територіях, де ще не остаточно усвідомили, що Україна – це є повноцінна, соборна, самостійна держава. Ми йдемо до них, ми несемо наш патріотичний позитив, ми, можливо, в чомусь відкриваємо їм очі, запалюємо їх серця і навчаємо їх любити своє.
Щиро вам дякую за це. І хочу ще запитати, Максиме, ви, власне, працюєте дуже жертовно. Не за гроші, за ідею, за те, що любите музику, за те, що хочете дарувати її глядачам.
Бо любов, да, бо любов то є жертовність.
І ваші глядачі і слухачі – це люди різного віку. Вас сприймають і діти, і юнь, і люди навіть похилого віку.
Похилого віку, так.
Піар-менеджер. Ви навіть вже маєте свого піар-менеджера. Яка ваша головна задача, Мирослава?
Головна задача зробити так, щоб про гурт знали. В принципі, в основному це інтернет-розсилка на різні соціальні мережі, поширення інформації про гурт і фотограф.
Безкоштовне татуювання. З нашим
Ні.
І фотографії.
логотипом.
В принципі, новини завжди пізнаються в першу чергу за моїми фотографіями. І, якось так, така мета.
Ну, тобто, щоб ми гарно виглядали, це і то, що так, як гарно ми виглядаємо, залежить в першу чергу від праці, можливостей і творчого погляду Мирослави.
Так. Андрій вже не вперше і не вдруге в нашій студії. Андрій, ти вже за цей час, власне, закінчуєш консерваторію.
Так, да.
А скільки років взагалі ти в гурті?
В гурті це вже четвертий рік буде, да? Це літо четвертий рік він вже відкриє, скажімо, такої сім'ї «Друже Музико» для мене особисто.
в якій я відкрив багато чого для себе, в яку я вніс багато чого свого, можна так сказати. Так що працюємо, розвиваємося.
А якщо ти поїдеш кудись працювати, скажімо, як ти покинеш, Друже Музико?
Поки в планах такого немає, знаєте, так що поки тримаємося цієї течії.
Я думаю, що Друже Музико, як він правильно сказав, Родина Друже Музико, піар-менеджери, всі, всі, всі зроблять все для того, щоб Андрій лишився.
Поїде за ним.
І праця Друже Музико, наше творче натхнення давало можливості дійсно всім не тільки існувати, да, а й жити, і творити чим далі, тим більше.
Разом до кінця. Разом до кінця. Разом до кінця. Разом до кінця.
Хто, якщо не я, хто, якщо не ми?
Разом до кінця.
Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми?
Разом до кінця.
Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми?
Разом до кінця.
Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми? До бою зброю і повний вперед, немає жалю, немає потреб. Я відкриваю свої почуття, в яких вирує правда життя. Я не один, зі мною сім'я, рішучих, твердих, так само як я. В єднанні сила, а в слові буття, передчуття. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом до кінця. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом, разом. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом до кінця. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом. В пекельній битві плечем до плеча ми захистимо свої надбання. Думки відверті і чисті серця. Вогонь палає в наших очах. Ми чітко знаємо, хто ми і де. Ідемо в ногу, борні за своє, за Україну, за рідний звичай. До лав вставай! Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом до кінця. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом, разом. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом до кінця. Хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом.
Разом до кінця. Разом до кінця. Разом до кінця. Разом до кінця. Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом до кінця. Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом, разом! Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом до кінця. Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом! Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом до кінця! Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом, разом! Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом до кінця! Хто, якщо не ти? Хто, якщо не я? Хто, якщо не ми? Разом!
Друже Музико, хочу долучити до розмови вас, Тетяно. Дівчина і бас-гітара – це не таке дуже часте явище в музиці.
Ну, так, але...
Але ви за фахом музикант?
Так, я навчаюся в музичному училищі.
І на якому відділенні?
Естрада, бас-гітара.
А, бас-гітара, бачите?
Ну, а для гурту «Друже Музико» стало взагалі знаковим, що, в принципі, Тетяна у нас вже не перша бас-гітарістка, і я сподіваюся, ну, як зараз правильно кажуть, крайня. Не остання, крайня.
Крайня, так.
І саме таким чином це вже є фішка «Друже Музико». Люди йдуть або подивитися, не знаю, на «Друже Музико» в цілому, або, можливо, деякі приходять виключно для того, щоб побачити саме як Красивих дівчат, да, З гітарами, це точно.
красивих дівчат. з гітарами. Фестивалі, концерти, виступи, усілякі патріотичні заходи. У вас ще були і майдани, і одеський, і київський, і, головне, передова, і госпіталі, і все це було. Як ви встигаєте, Ярославе, як?
Це потребує дуже багатьох зусиль від кожного з нас, тому що ми як одна команда постійно повинні працювати.
Як один великий механізм.
Так, так. І від кожного з нас залежить, чи встигнемо ми, чи не встигнемо, чи пройде все добре, чи ні. Від кожної деталі. Тому кожен працює над собою, і тому ми збираємося разом, щоб працювати ще й В цілому, і щоб це виглядало дуже якісно та
На високому рівні.
І потужно.
Так,
Але думаю, що треба, щоб був дуже сильний організатор. Максиме, скажіть, який він? Сильний, жорсткий?
Але з гумором.
З гумором, так?
Сильний, жорсткий.
Але без цього б не було, якби не було характеру і вміння організувати, тримати в руках, що називається.
Ну, Це так само, як говорять про вчителя. Вчитель не має бути ні добрим, ні злим. Вчитель має бути по-справжньому справедливим. І от лідер гурту, в принципі, я вважаю, так само не має бути ні добрим, ні злим. Він має робити все для того, щоб в колективі була та атмосфера, яка б давала можливості творити, да? А ми творчий колектив в першу чергу. А по-друге, щоб кожен відчував себе в цьому колективі приємно, і колектив зростав, завдячуючи тому складу, в якому він є.
Склад міняється, я вже на початку програми сказав. Від чого це залежить? Люди самі покидають, чи виходять, скажімо, дівчата виходять заміж, або обзаводяться сім'єю, чи якісь бувають у вас конфлікти? Бувають конфлікти творчі?
Ну, взагалі, співпраця великої кількості людей – це завжди важко. І, ну, скажу так, що, в принципі, сама та місія, яку ми обрали, да, для «Друже Музико», вона достатньо складна, тому що це жертовність. Це треба приділяти багато часу, можливо, нехтувати якимись своїми певними планами в будь-яких різноманітних напрямках. Тому далеко не всі можуть це витримати, можливо, навіть чомусь бажають, скажімо так, поступатися якимись своїми певними планами, а тут треба вночі виїжджати на якийсь концерт, а тут треба бігти на репетицію, а тут треба те, п'яте, десяте, і це воно постійно, одно за інше зачіпляється, і чим далі, тим більше. Тому темп шалений, і я дуже вдячний складу, який зараз з нами в студії, що вони витримують, і сподіваюся, що надалі ще більше будуть витримувати цей темп і допомагати мені, щоб я, скажімо так, не здавався, да, і підтримувати мене.
А ми, в свою чергу, щиро дякуємо вам, друзі мої юні, що ви, як то кажуть, вночі приїхали і зранку до нас на ефір. І відразу даруємо глядачам нашого телеканалу ще одну пісню від гурту Друже Музико».
«Друже Музико».
Серед степів і буйних хащ народ мій жив, тут він постав від гір до гір, між рік моря, Богом дарована, плугом загорана, кров'ю запліднена, любов'ю зміцнена, земле моя, дай сил мені, щоб не згоріти в вогні борні, земле моя, краю ти мій, твій захисник, з роду вовік. З тобою назавжди. Крізь тьму віків і млу сторіч народ за неї йшов на січ, не схиблю я, бо ти моя, волею зрощена, тугою співана, мечем гортована, покровом зцілена, земле моя, дай сил мені, щоб не згоріти в вогні борні, земле моя, краю ти мій, твій захисник, з роду вовік. З тобою назавжди. Земле моя, дай сил мені, щоб не згоріти в вогні борні. Земле моя, краю ти мій, твій захисник з роду вовік.
Земле моя, дай сил мені, щоб не згоріти в вогні борні. Земле моя, краю ти мій, твій захисник з роду вовік. З тобою назавжди.
Тепер хочу таку зачепити тему, як ваш репертуар. В основному це ваші пісні. Хто їх пише, хто автор музики і віршів?
Пісні авторські у більшості, ну, скажімо так, 95% нашого репертуару — це саме наші власні авторські пісні. Ну, віршоване слово беру в більшості на себе я, хоча по великому рахунку і Мирослава долучається, як, скажімо, майбутній філолог якраз в допомозі до цього Андрій. Так само, коли в нього народжується, він відчуває якесь слово, якусь там фразу, яку слід вставити, і дійсно вона є влучною у нього дуже часто.
Не дає вам спуску, так, Андрій?
Так, абсолютно. Контролює, щоб всі коми стояли там, де слід. А музику, зрозуміло, це є продукт, який народжується разом, виникла ідея в мене, в Андрія, але все одно це вже оброблюється гуртом в цілому, кожен дороблює свою партію, кожен привносить щось своє, і це дуже добре, що кожен з нас є по-своєму трошки інакший, тому що саме це і дає таке забарвлення нашій музиці.
Крім авторських пісень, ви співаєте ще старовинні пісні, обробки, звичайно, адаптуєте їх.
Так, співаємо обробки українських пісень визвольних змагань різноманітних сторіч: Козаччина, Українська повстанська армія, Січові стрільці тощо. Співаємо народні пісні, пов'язані з різноманітними, ну, скажімо, календарно-обрядовими циклами тощо. В принципі, українська пісня, вона настільки безмежна, що скільки б ти не хотів її переспівати, все одно ти все не переспіваєш. Тому намагаємося хоча б якийсь маленький відсоток внести от в сучасну українську творчість.
Це точно. Ярославе, а що у вас за ударні інструменти на сцені?
Звичайні, як і у всіх.
Велика установка ударна?
Ні, в мене дуже мінімалістичний стиль.
Така похідна, так?
Майже.
Майже так. Але було б добре, якщо я мог би в цілому брати з собою установку, але це не завжди можливо.
Це не завжди.
Так, це не завжди зручно, да, возити за собою велику кількість.
А бас-гітару ви самі купуєте?
Так.
Так.
У кожного свій власний.
Я ж казав, що ви жертовна група. Ну, ми вже завершуємо нашу програму. Попереду ще пісня. Я хочу, щоб ви звернулися до своїх прихильників, а їх багато, тому що ви виступаєте в Одесі і на Приморському бульварі, і на всіх фестивалях вишиванок, і де тільки вас немає. Ви завжди відгукуєтесь.
Ми завжди відгукуємося і в Одесі, Одещині, Україні в цілому і тощо. Ну, в першу чергу, на правах реклами я хотів би запросити всіх 3 липня на Дерибасівську вулицю на 19:00. Приходьте, будь ласка, буде феєричний концерт гурту «Друже Музико», «Тінь сонця», Анастасії Приходько, оркестру Військово-морських сил України, то що якраз до Дня військово-морських сил. Тож давайте разом знов-таки поринемо в цей величезний простір української сучасної музики, підтримуємо наших військових і, як вже казали, драйвово відсвяткуємо це велике свято. Ті, хто не зрадив, а дійсно тримає наші кордони і, скажімо так, будь з нами, будь українцем.
Ну, щиро дякую вам за вашу творчість, за вашу жертовність, за ваш високий і справжній патріотизм. Це був гурт «Друже Музико». Всім, хто дивився нашу програму, низько вклоняюсь. Хай щастить.
Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну, помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера, відчуй це душею, розкрийся весело. Культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Ми впевнені, сильні, ми мужні і порядні, і вибір без вибору нам не прийняти. Привітній спільноті своє здобувати, і серця до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації, спрагу народу, гамуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радієш, і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби та не Богом, бо твій власний приклад є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.